Всім привіт! Сьогодні в нас по плану Style Challenge, так що будемо дивитись на роботи різних ілюстраторів, які мені подобаються, аналізувати їхні стилі, якісь фішечки і пробувати їх відтворити. Дисклеймер. Всі роботи, крім останньої, це копії робіт інших ілюстраторів. Вони не мої власні, це не я придумувала. А, і так, отак. Ідея, власне, зробити таке якесь відео і такий якийсь челендж була в мене вже давно, і ось десь тільки зараз дійшли до неї руки. Це, знаєте, була оця якась пізня година, коли ще не хочеться спати, але вже і щось робити сильно не хочеться. І, ну, коротше, звичайно, це uh, bedtime procrastination. Так що, так. А, власне, а для чого загалом таке робити? Для чого робити копії інших ілюстраторів? Ну, крім того, що це взагалі стандартна практика в навчанні, і ще давно, там, сторіччя назад, так, в принципі, і вчились, і в тому числі тільки перемальовували не якихось смазливих хлопчиків і дівчат, а там, знаєте, там натюрморт, пейзажі, щось ще. Ну, або, в принципі, і хлопчики і дівчат теж, по-різному. Коротше, не суть. А, власне, з чим це вам може допомогти? В якій ситуації може бути корисним? А, власне, коли ви хочете розібрати більше свій стиль, проаналізувати інші стилі, спробувати щось і, інакше, щось нове. Якщо у вас, знаєте, якась, можливо, криза творчої особистості, все, всі навколо такі прикольні, а ви не знаєте, чого вчити від своїх робіт, або вам просто подобається чийсь арт, і ви хочете глибше розібратися, чому і як це зробити. Не так само, звісно, але які фішечки, які самі елементи цього стилю вам подобаються, і як зробити свій стиль, можливо, ближче до вашого ідеалу. Якщо ви хочете зосередитись на якомусь конкретному аспекті композиції, роботі з кольором, стилізації і так далі. До речі, я так в цьому відео не роблю, але загалом, власне, якщо ви хочете зосередитись більше на композиції, то вам не обов'язково працювати там з кольором, або перемалювати повністю стилізацію, пропорції, ну, точніше, частково так, але саме там пропорції людини, наприклад. А ви можете робити саме якісь композиційні замальовки, або якщо це робота з кольором, то кольорові скетчі і так далі. А, ну, якщо у вас там якась revenge bedtime procrastination, теж підходить, сильно багато думати не треба, хоча можна, тут, в принципі, по бажанню. А, важливо, якщо ви щось таке робите і хочете викласти в Instagram і сказати всім, що ви зробили, що це зробили саме ви і ніякого натхнення зі сторони не було, то так не можна. Такі роботи робляться безпосередньо з метою навчання і обов'язково з указанням авторства. Їх треба кудись викладати. Або просто працювати в стіл. Все. А, що скажу? Дуже класно дивитись на інших, дуже класно мати якісь спільні теми і фішки з іншими ілюстраторами, бо в нас все ж таки ком'юніті, ми не працюємо просто сам в собі в вакуумі, класно бути в контексті, класно надихатися різними видами мистецтва. Тому, в принципі, такий аналіз того, що вам подобається там в композиції, кольорі і так далі, можна робити не тільки в царині ілюстрації, а й загалом дивлячись на роботи якихось фотографів, на архітектуру, на флористику і так далі. Але сьогодні безпосередньо поговоримо про ілюстрацію.
Отже, перший автор, який мені сподобався, це Йоші Йошитані. А в них дуже класні композиції. І, до речі, є дуже цікаві і корисні відео з поясненнями композицій і якихось композиційних правил а, в Тіктоці, тому супер раджу. А, і, в принципі, дуже цікавий, доволі в якомусь плані мінімалістичний стиль. А, не дуже схожий на мій, бо в мене зазвичай супер багато деталей, текстур, прям усюди. А, але мені було цікаво попрактикуватись в чомусь такому більш лаконічному. А, і в цьому плані також в Йоші дуже хороша робота з п'ятном, а, співвідношенням п'ятна і деталей, бо в мене, наприклад, з цим теж все не так добре. Зазвичай я хочу усюди додати якісь текстуру, деталі і не, не так багато якогось прям чистого п'ятна. А це доволі важливо, щоб сконцентрувати око глядача саме на чомусь м, конкретному, і щоб був оцей контраст. Далі. Класні, обмежені чисті кольорові палітри, але, наскільки я знаю, я ще для цього працювала <laughs> типу, цілий рік з різними е, цими пантоновськими палітрами. Е, про це, про колір є в мене, до речі, інше відео ще, і, напевно, буде ще колись на каналі теж. У мене є такі підозри. А, дуже цікаві фантазійні сюжети і, да, загалом <laughs> багато чого класного, цікавого. Дуже подобається мені цей, цей, цей ілюстратор. А, власне, що, які такі фішечки я для себе підмітила? Перше — це використання градієнтів. Зазвичай я таке не часто роблю, але це простий і доволі ефект, ефектний прийом. А далі, жорсткі тіні. Я не певна, наскільки це фішечка, бо це прям дуже багато де використовується, але мені таке складно робити. Мій стиль технічно трошки ближче до семіреалізму, і зазвичай у мене більше якихось переходів по тонам і так далі. І в мене не завжди добре виходить якось спростити, і мені було цікаво так спробувати зробити. Насправді мені хотілося б чогось такого трошки більш лаконічного саме в роботі з ем, світотінню, принаймні в таких якихось стандартних простих роботах, а щоб було більше, можливо, акценту на якісь цікавіші штуки в, в, цьому, в цій сфері. А, власне, що ще? А, на цій роботі моїй е, видно, що в мене такі дуже якісь невпевнені мазки. Я, напевно, за рахунок чого це? Напевно, через те, що я намагалась відтворити чужу роботу, не малювала свою, бо зазвичай такої проблеми не сильно помічала. Частково, можливо, через матеріали, частково через те, що можна було підняти згладжування на пензлику, і це б також вирішилось. Ну, як ви можете побачити, краба я не, не домалювала, бо малювати його мені було не дуже весело, там багато деталей, а мені було цікавіше дивитися на персонажів.
Погнали далі. Наступний наш ілюстратор сьогоднішній, ілюстраторка, не знаю, тут не видно, це Кірстен. А, власне, дуже подобається їхня робота з формою. Вона така прям, не знаю, дуже ніжна, дуже комплексна, цілісна. Зайдіть на сторінку, подивіться, дуже файна. А все таке плеч, плавне, гнучке, тікуче і дуже динамічні пози, навіть ті пози, які насправді статичні. Не знаю, як це описати. Тобто, навіть якщо, в принципі, персонаж нікуди не біжить, не пливе, не летить, то все одно використовуються діагональні лінії, і за рахунок цього є оця динаміка навіть в деталях. І загалом персонаж виглядає більш живо, а, і, ну, типу, не так не статично, не загрубіло. Крім цього, мені дуже цікавим був такий прийом, що одні, деякі форми ніби вписуються в інші більші форми. Оце теж, <laughs> я не впевнена, як правильно пояснити, але ви можете побачити на вусі в цієї русалоньки, що оця лінія вуха, вона ніби вписується в лінію шиї, умовно. Тобто, зазвичай ми, ну, принаймні я стараємось, стараюсь такого уникати, тобто, щоб не було такого, що умовно там якийсь ваш менший елемент дуже близько підходить до більшого і не накладається, і все ж таки близько підходить, або якесь таке, ну, знаєте, незрозуміло, що відбувається. Але тут з цим дуже цікаво погралась. Що ще? Мені подобається робота з формами від великих елементів до деталей. Також є цей контраст і розбіжність більших форм і менших. А супер подобається, як зроблена текстура волосся. Вона повністю збігається загалом з стилем самої ілюстрації, тобто оцей такий тонкий лайн, але він дуже хаотично зроблений, і це підкреслює текстуру волосся, і дає йому такий певний патерн. І, ну, коротше, дуже цікава робота, мені супер сподобався так, такий формат. І прикольно, що технічний лайн є, але дуже тонкий, і де-інде зникає. Це теж було файно. Також мені загалом сподобалась доволі проста робота з світлотінню. А от мені, напевно, хотілося б робити щось таке. Просто, але ефективно, бо я зазвичай, ну, прям перемудрю з цим і не в хороший бік. Далі, йдемо далі, це My Fun. А, дуже веселі персонажі, це перше, що хочу сказати. Але мені насправді було доволі складно розкласти стиль на якісь певні елементи. Дуже багато якихось деталей, багато якихось декоративних елементів, а, дуже специфічна, не специфічна, але впізна, впізнаваема стилізація людей саме в форматі пропорцій і певних форм. А, ну, десь, щось десь таке. Дуже класна, цікава робота зі світлом, а, багато різних відсвітів, підсвічень, бликів і такого іншого. І багато якихось цікавих декоративних елементів, і це теж, теж додає дуже велику частину такого шарму.
А поки малювала, насправді в мене було це розуміння, що не треба лінуватися і треба нормально все пробудовувати, що, власне, треба робити і коли ви малюєте свою власну роботу. А, але в мене зазвичай, коли я сама малюю, нема таких великих проблем з цим. А в форматі копії це більше спокуса саме а, почати промальовувати якісь деталі, бо ти вже знаєш, до чого тобі треба прийти, і веселіше намалювати якусь зірочку, ніж м, правильно вибудувати співвідношення рук до тіла, голови до тіла і оцього всього. Але не треба робити, як я, треба почина... не треба починати з деталек, треба все робити почергово. Я дуже намагалася. А ще робота з композицією була доволі нестандартна для мене в плані розміру персонажа відносно цілого аркуша. Тобто він такий доволі великий. І це, мені здається, зроблено теж не просто так, бо інакше був би зовсім інший ефект. Якщо ми уявимо, що в нас ще десь тридцять відсотків аркуша додати, і він такий менший, і, ну, коротше, я думаю, було б інакше. І загалом мені подобається поза персонажа, також оця легка динамічність за рахунок його діагоналей в руках, в положенні рук, в положенні плащу, в таких волосі, що розвиваються, і інших якихось цих графічних елементів, таких хвильок, які також підкреслюють цю легку динамічність. Загалом дуже класна, ще такий побічний ефект цього челенджу – це можливість спробувати зрозуміти, як досягти того чи іншого ефекту тим інструментом, що у вас є. Тобто я малюю в скетчбук Autodesk вже декілька місяців, але я не можу сказати, що я до кінця викупаю всі його функції, можливості. Так що саме коли ви хочете, знаєте, до чого ви хочете прийти, то легше спробувати знайти ці інструменти і як вам це зробити. Тобто, умовно, я можу уявити, як це зробити в фотошопі, але на планшеті <laughs> треба, знаєте, push the boundaries. І це дуже класна ідея. І останній ілюстратор, остання ілюстраторка на сьогодні – це Канда, Канда М. А, власне, стиль в неї трошки схожий на мій, напевно, або принаймні мені це так відчувалось, поки я малювала. Напевно, переважно є схожість в стилізації обличчя, пропорції, трошки форми і так далі. А, але безпосередньо дуже чітко я це побачила на моменті, знаєте, такого ugly stage, коли я малюю, малюю, і ви вже розумієте, що, можливо, там далі десь буде норм, норм все, але в моменті це виглядає, ну, прям дуже сумно. Я така, хм, ну, коли я малюю свої роботи, в мене це теж виглядає десь приблизно так само сумно на цій ugly stage, тому, да, просто далі я зазвичай йду в якийсь інший бік, не в те саме, що і ця авторка.
А в неї прям вау проработка волосся, у мене, звичайно, немає стільки аж терпіння на нього. А, і подобається, як площинами вирішується обличчя. Це набагато більш деталізована проработка, ніж в минулих авторів, але доволі цікава і також ефектна. Ну, і звісно, один з персонажів цієї авторки, той, власне, якого я малювала, має волосся, яке світиться, і це просто супер весело. Ну, і мені було також цікаво спробувати відтворити це свідчення. Хоча, мені здається, має бути якийсь більш автоматизований елемент, інструмент для цього, який я поки не знайшла, але мені було цікаво спробувати. Власне, з копій на сьогодні все. Е, і ви бачите перед собою ще одну роботу. Це вже мій персонаж, якого я спробувала намалювати, застосувавши якісь нові фішечки, прийоми, які я знайшла, робивши копії. А, власне, персонаж засновано на аутфіті Die Bones, власне, рожевому костюмі і гігантському жовтому восьминозі.
Okay, I need your honest opinion. Is this outfit too much? Not this outfit. Is this too much?
А я, напевно, що мені повністю, я повністю задоволена цією роботою, але навіть зараз я дивлюсь через пару тижнів після того, як його намалювала, і вже все видається не таким і поганим. Е, що в нас тут є? Градієнт і текстура на восьминозі. Градієнта майже не видно, текстуру теж. Я б, напевно, хотіла зробити його трош, трошки менш пласким, але все, що шукаю цю, це, знаєте, співвідношення між е, плаский, не плаский, але і не забагато якихось цих площин і світлотіні. Коротше, складно. А, можливо, не знаю, текстура ніби і допомагає йому, а з іншого боку, ця частина, там, де голова його, мені подобається, мені подобається оце контраст між ніби пропрацьованим таким більш персонажем і жовтим пласким восьминогом, але і щоб він просто був пласким, мені не подобається. Коротше, не знаю, якісь тут, е, не знаю, сумніви у мене. А що ще? Я дуже довго мучилась з тінями на обличчі, загалом на тілі. Це, напевно, видно на спінпейнті. В результаті те, що мені вийшло, мені подобається. Але я розумію, що це також не суперреалістична світлотінь, і мені хотілося б, щоб вона була, ну, адекватна, правильна, логічна і адекватно виглядала. Але, ну, по, е, не все одразу, все окей. А, і ще довше я, насправді, мучилась з костюмом. Там на спідпейнті також видно, як я в якийсь момент просто аналізувала рандомний інший референс з малювання костюму, бо щось пішло прям дуже не так. Костюм все ж виглядає трошки дивно, мені не вийшло щось також зі світлотінню на ньому, і тіні від восьминога ніби дробили цей костюм, і тому треба було їх об'єднати в більше п'ятно, в більшу тінь, але щось там теж було не так, коротше, да, тіні — це складно.
А, і, звісно, моя улюблена частина — це всякі графічні елементи, які я також пододавала. Зазвичай такого немає, але ці зірочки, веселі якісь відцвіти, їх було дуже цікаво малювати, і вони також додають такого, не знаю, цікавинки в роботу. Ну і, власне, ця прядка волосся, яка світиться, теж дуже мила. Таке в нас вийшло сьогодні відео. Сподіваюсь, вам цікаво було його дивитися. А я думаю, напевно, що зроблю ще другу частину, бо в мене в папці The Style Challenge ще, типу, десь тридцять робіт, тридцять різних інших ілюстраторів. тридцять відео не буде, але, може, ще на одне не збирається. Всім гарного тижня і побачимось!